Щось починається з того, що Христос знаходить учнів і каже їм: «Ідіть за мною і зроблю вас ловцями людей». Далі, коли ми прочитуємо Євангелія, ми бачимо працю Ісуса Христа на землі, ми бачимо, що Ісус Христос звіщає, що наблизилося Царство Небесне, вчить учнів, проповідує Євангеліє, і коли люди предають Його, розпинають Його, але на цьому не закінчується. Ісус Христос перемагає смерть. Далі Він в Откровенні каже, що ключі від ада і смерті у Ісуса Христа. Ми знаємо, що Він є початок і кінець. В третій день Він воскресає, ще на протязі 40 днів являється учням своїм, де їх стверджує, укріпляє їх. І на 40-й день Він піднімається і зникає в хмарі. Але Він лишає їм слово, щоб вони очікували. Дії святих апостолів вже було зачитано, але я ще раз нагадаю, перша глава, 8-й віршик каже до учнів, коли ще Ісус Христос являвся їм, Він каже: «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Ісус Христос залишає їм обітницю, що ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. Але не просто силу. Згадуємо, що Ісус каже учням: ви будете ловцями душ людських, ви будете ловцями. Щось не просто так, але є місія церкви на землі. Коли Він каже, що мені краще піти, бо прийде той, котрий утіше, Він каже про те, що церква на землі має певну місію. І Він каже, що коли ви приймете силу, не просто силу, щоб вам було добре, ви були сильні, але для того, щоб ви були свідками моїми в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Місія церкви, в котрій вже бере участь Дух Святий. Сила. Коли сходить Дух Святий в день П'ятдесятниці, уже із сміливістю учні проповідують про Ісуса Христа. В посланні, першому посланні апостола Павла до Коринфян, 6 глава, 19-20 віршик, він знов закликає і каже, нагадуючи нам, Що на цій місії звіщати Слово Ісуса Христа, Він каже: хіба ви не знаєте, 6 глава першого послання до Коринфян, з 19-20 віршик, хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі? Адже ви куплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Якщо ми вже не свої, але належимо Богові, в нас живе Дух Святий, і ми покликані на місію, щоби звіщати Слово Боже, то що потрібно нам робити? Чи просто я прийняв силу для того, щоб мені було добре? Це добре. Але ми прийняли силу Духа Святого, щоб вести боротьбу за душі людські. Це є важлива місія церкві на землі. І коли ми десь думаємо, що Дух Святий лише даний нам, щоб ми радувалися, це добре, ми радуємося. Але Писання каже, що небо радується об одном кающемся грешнике. Оце велика радість. І коли ми звіщаємо Слово Боже, Бог дарує нам силу Духа Святого, щоб ми мали силу, відвагу і могли звіщати. Після сходження Духа Святого, дії святих апостолів, 3 глава, відбувається цікава картина із Петром та Іваном, котрі йдуть у храм, щоби молитися. Я зачитаю цю подію, але трошечки ще далі возьму, і ми побачимо, наскільки важлива місія не просто, як прочитати подію зцілення, слава Господу, але прочитати, що за цим далі стоїть і для чого це. Дії святих апостолів, 3 глава, я зачитую з першого віршика і нижче. Петро та Іван йшли до храму на молитву на 9 годину. По-нашому це десь 3 година дня. І був тут один чоловік, кривий від народження, його приносили і садовили щодня перед воротьми храма, котрі називалися гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню.
Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивись на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцнили його стопи і суглоби, підскочивши, він встав і почав ходити. Тож, війшовши з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив, і вихваляв Бога. Коли ж дізнались, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнились страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу: «Мужі ізраїльські, чого дивуєтесь з цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса, якого ви віддали і відреклися пред Пилатом, який присудив його відпустити. Ви відреклися від святого і праведного, а випросили звільнити вам людину вбивця. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від нього, дала йому це зцілення перед усіма вами. Зцілення цього чоловіка було гарним свідоцтвом проповіді Євангелія апостола Петра перед юдеями. І він нагадує їм посредством цього чуда про Ісуса Христа, котрого вони розп'яли, що це є Син Божий, що саме Ісус Христос через віру підняв цього чоловіка. Що відбувається далі з апостолами Петра і Івана і ув'язнюють, вони постають перед Синедріоном, їх дуже там бранять за те, що вони проповідують за Ісуса Христа і за Воскресіння, але їх відпускають, і 4 глава з 23 віршика.
І нижче. Коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященники і старші. Ті, коли почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико Боже, Ти, котрий створив небо і землю, море і усе, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, Твого слуги Давида, сказав: чому розбушувались люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Адже справді в цьому місці зібрались проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пілат із язичниками та людьми Ізраїлю, аби здійснити те, що наперед призначила Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово, коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознак і чудес, щоби збудувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. І як вони помолились, затряслося те місце, де вони були зібрані, і усі наповнились Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Що дає Дух Святий? Сміливо говорити Боже Слово. Дорогі брати та сестри, ми можемо згадувати і перечислювати великі чудеса Божі, які відбувалися. Ми можемо чути свідоцтво, які були гарячі молитви, як і хата горіла, коли така молитва гаряча була. Ми можемо це все згадувати. Але сьогодні Бог закликає, щоб це було сьогодні. Щоб саме сьогодні ми сповнювалися Духа Святого, котрий живе в нас. Щоб ми сьогодні несли цю звістку євангельську і говорили людям про спасіння через Ісуса Христа. На те був посланий Дух Святий, щоб ми могли сміливо це робити. Деколи нам незручно комусь сказати про Ісуса Христа. Але, дорогі мої, саме Дух Святий, котрий живе в нас, а Він дає нам цю відвагу, дає нам сміливість. І як пише 31 вірш 4 глави Дій святих апостолів, як вони помолилися, то наповнились Духом Святим, і каже, і сміливо почали говорити Боже Слово. Дуже важливо, щоб ми сміливо це робили.
Тому що саме місія церкви на землі – це звіщати Слово Боже. Дух Святий, Він наповнює, веде нас, і ми можемо говорити Слово Боже, починаючи від наших дітей, нашими сусідами, нашими рідними і близькими, усім говорити про те, що спасіння лише в Ісусі Христі. Сьогодні йде велика боротьба за душі людські. Ми можемо цього не замічати, ми живемо, ніби все добре, ніби все гарно. Гарний вірш був прочитаний, хоча сестричка каже, що він ніби не для свята Дня П'ятдесятниці, а я думаю, для свята, тому що саме Дух Святий прийшов для того, щоб дати силу церкві боротися за людські душі, звіщати Ісуса Христа усюди, во время і не вовремя, так каже Слово Боже. Сьогодні нам здається, що все добре, ніби все гладко, але сьогодні багато душ потребують зустрічі з Ісусом Христом. Наші діти, наші близькі, наші рідні, вони всі потребують. Молодь, за котру я завжди прошу, дорога церква, моліться за молодь дітей і підлітків. Ця категорія дуже уязвима, де сатана дуже бореться за них. Але є більша сила, сила в Ісусі Христі, котра перемагає усі замисли лукавого. Вона дає силу, вона дає поштовх служити живому Господу. Я завжди закликаю церкву, не переставайте молитися за спасіння душ. Це є дуже велика і відповідальна праця на ниві Божій. Деколи ми зациклюємось на чудесах, на знаменах, але дії святих апостолів – це любима моя книга. Вона повіствує про працю церкві на землі. Основна ціль Першоапостольської церкви – це було нести Євангеліє, нести Слово Боже, живе і діяльне, щоби душі приобретаємі були через Слово Боже. Як і апостол Яків каже, я зачитаю, апостол Яків, він восхотів, перша глава, 18 вірш, він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. Породив нас словом істини. Церква несе слово істини, слово про Ісуса Христа, помершого, воскресшого і внов грядущого. І ще трошки нагадаю, що не буде це все довговічним. Є приділ времени, який установлений Господом.
В одному із послань до фесалонікійців Бог каже, що буде взятий із землі удержуючий Дух Святий і церква. Дорогі брати та сестри, поки є цей час благоприємний, то день спасіння, то борімося за душі людські. Як казав Ісус своїм учням, я вас зроблю ловцями. Ловцями кого? Людей і душ людських. Ловцями з чого? З бурхливих вод цього світу. Гріх говорить, ніби все солодко і гарно, але ми бачимо наслідки гріха в цьому світі. Страждання, каліцтво, самогубство, біда. Це все, що може принести гріх. Хоча десь і очі людей затьмарені тим, але місія церкви, я ще раз нагадую, це проповідь Євангелія, це молитва за тих, хто ще не пізнав Ісуса Христа як лічного Спасителя. Нісімо цю місію. І Дух Святий, як пише апостол Павло в першому Коринфянам, каже, що Він живе в нас. Для чого Він живе в нас? Щоб ми здійснювали цю місію на землі. Для кого? Для слави Божої і назідання церкви. Хай Господь нас всіх рясно благословить. Ми ще хотів би разом помолитися, щоб ми в цій молитві згадали саме за тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Згадали за тих, хто, може, знав про Бога, а зараз відійшов і просто томиться у світі, щоб ми згадали за них. Помолилися за рідних, близьких саме в день П'ятдесятниці, коли апостол Петро проповідував і було велике покаяння народу ізраїльського. Я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за спасіння душ і щоб Бог прилагав спасаємих до церкви. Давайте піднімемося і помолимося.